Законодавство вимагає, щоб кожен підприємець та торговець використовував касові апарати та програмне забезпечення для фіксації грошових операцій. З 1 серпня 2023 року закон про застосування РРО набув чинності. Його відсутність або неналежне використання може призвести до суттєвих штрафів та інших правових наслідків для бізнесу. На Шепетівщині проінформували підприємців про реєстрацію апаратів розрахункових операцій.
Я нагадую платникам про те, що поспішіть зареєструвати РРО або ПРРО, так як з 1 жовтня поточного року в разі проведення розрахункових операцій за готівку без застосування реєстраторів розрахункових операцій під час перевірки наступає відповідальність. Тобто, скажу відверто, кожна готівкова операція має бути фіскалізована.
Встановити реєстратори розрахункових операцій зобов'язані ФОПи 2, 3 та 4 груп, незалежно від обсягу доходу. За відсутність касового апарату з 1 жовтня 2023 року діятимуть занижені штрафи.
Законом 3219 внесені зміни і в штрафні санкції, тобто відповідальність. Для платників єдиного податку штрафні санкції наступні. За перше порушення 25% вартості товарів послуг без використання РРО. І наступне протягом року 50%.
Щоб вберегти підприємців від штрафних санкцій, начальниця Шепетівської податкової інспекції провела екскурс, як правильно зареєструвати безкоштовну програму для РРО, обрати програму, отримати кваліфікований електронний підпис, зареєструвати господарську одиницю, подати заяву про реєстрацію ПРРО через електронний кабінет, зареєструвати касира, ввести в ПРРО перелік товарів або послуг і останній пункт – використовувати ПРРО у господарській діяльності. Яна Кузьмінська, телеканал «Перший Подільський».